А це глива або вешенка. Тут дійсно є устрична, дуже хорошої якості глива. Але глива буває і просто сіра або рижувата. Але хотіла я вам сказати, вперше я бачила отакі гриби. Це не трутовик, це дійсно гриб. Ну і по структурі, і по тому, де він виріс на упавшому дереві, я зрозуміла, що це один із різновидів вешенки, гливи, але не бачила класифікації у своїх книгах. Серед гливи буває дійсно така достатньо вона велика і м'яка, така сірувата глива. Ну, вона рідко буває зовсім не покусана, бо її дуже люблять усі лосі, ну, копитні тварини. Якось підписчики виявили бажання все-таки говорити і про тваринок, яких я зустрічаю в лісі, або зустрічаю їхні сліди. Так от я чітко знаю, я бачила просто на снігу, коли був сніг, сліди лося і біля упавшого такого дерева, де були вешенки, іменно такі великі, сірі. Бачила, як вони зірвані, ну, разом із мохом, який там, звичайно, був присутній. От, то єсть, це така ознака, що лосі, вони теж люблять гриби. А з приводу отаких грибів, якщо у вас є якісь конкретні відомості, можете написати в коментарі, я читаю коментарі, але я постараюся ще пошуршати по книгах і подивитися, що це за грибочки. Бо всі ті речі, які виросли на дереві і мають структуру гриба, а це явно структура гриба вішенки, от, а не просто трутовика твердого. Подивимось, що це.
Це все були новинки. Я вам бажаю успіхів. Ходжу в ліс не обов'язково, щоб набрати грибів. Не мета у мене знайти конкретні великі запаси грибні. Я просто хочу вам показувати ті невеличкі, але достатньо цікаві моменти під час прогулянки в лісі, на які ми майже не звертаємо уваги, коли йдемо конкретно для збору грибів. Але ж гуляючи і шукаючи хороші цікавинки, я ж мимо грибів їстивних і отаких якісних не проходжу, а теж збираю, і це дуже хороша добавка до мого раціона. Дякую вам, що ви мене слухаєте, що намагаєтесь по-своєму осмислювати події, які відбуваються навкруги нас. Старайтеся зберігати внутрішній спокій і доброзичливість до всього, що проявляється в нашому білому світі. Природа до нас має дуже хороші подарунки, і будемо їй відповідати теж вдячністю і любов'ю. Бережіть себе, турбуйтеся про своїх близьких, про своє здоров'я, про благополуччя сім'ї і старайтеся у любові до природи знаходити в серці і відгук, який природа нам посилає. А вона посилає це точно. Прислухайтесь тільки. Поважаю вас, будьте здорові!